звертаюся до президента України Володимира Зеленського, до Залужного і до журналіста Оскара. Я звертаюсь до президента України, до Залужного, до волонтера, журналіста Олексія Оскара, до керівництва країни, до військової частини А 2573 мого чоловіка Кирпушко Руслана Ігоровича. І він не один. Після того, як вони звернулися до Оскара, їх везуть в 60-ту бригаду, сказали на м'ясо. Вони писали рапорти, їх жмуть і викидають. Ми намагалися по закону діяти на питання, вони ігнорують, вони не йдуть на контакт. Вони перейшли всі дії, 60-ту бригаду підключили ліквідувати хлопців. Поки мій чоловік ходить і дихає до кінця дня. Я прошу вас повернути мого чоловіка там, де він був. Якщо ви це не зробите в 23.00, я вийду в прямі ефіри. Я Гарволоців Сергійович, ніс службу військовій частині А2573. Коли почав задавати питання за гроші, де ми знаходимося і так далі, або бойові розпорядження і все в цьому роді, мені почали питатися закрити рот. Конічно, мітогії мене перекинули в 60-ту бригаду вже. Тобто забрали на даний момент воєнні. Воєнні не возвращають. Куди везуть, толком не знаю нічого. Тобто, нічого ніхто не доводив і так далі. А вплоть до того, що навіть не дали з собою сухпайки. Вивезли тобто, нас в 2 часа ночі, і з двох часов ночі нас катають зараз. Сколько людей? 5... Зараз три часа 15-15. Нас вивели з 3 танкової бригади. Без приказу ми нічого не бачили. Мої які позабирали. Шесяту бригаду. Сказали, що будуть угрожали мені, що будуть ходити мою жінку в Оскара за те, що жона обратилася к Оскару. из-за того, что нас, короче, вот так вот везут в хрен куда-то. И... Много, руки... много пацанов говорят, что просто на мясо. Почему они военники забрали? Почему они нам военники не отдали? Сказали, короче, что там будут военники. Где? А? Там. Это наши документы должны у нас а тут быть. Приказа не мая про наше перемещение. Вот тебе огласили устно. Что это такое? Ну, да, то, что жалуются, блин, на майки, только что они фотка будут скидывать, мы их уже посорим. Суды и будут, короче, на офицере будут, все уже хреново, все страйки танковые. Они угрожали моей жене. Жена, что им не угрожала, и было все нормально, почему так происходит? Ну, на каких они правах будут угрожать моей жене? Просишь офицера, чтобы он тебя отвез, блин, потому что ребенку плохо? Нет, он, короче, тебя никуда не отвозит. Залы короче, что все именно это, угрожают жене, и что плюс, типа, короче, этот, в этот месяц я получу, короче, могу вообще не получить зарплату, потому что что-то, короче, буду делать. Ведут себя, короче, некрасиво вообще по отношению к нам.